Вітаю вас у Житомирі п'яте липня. В ефірі каналу С К один просто зараз новини від наших журналістів. У студії працює Назарій Томчук. Далі говоримо про таке. Громадські активісти підтримали призначення нового керівника Держгеокадастру в області. Активісти та чиновники міськради так і не змогли вирішити конфлікт навколо будівництва скверу Небесної Сотні. Представники п'яти областей презентували свої практики та обмінялись досвідом. Українська греко-католицька церква відзначає двадцяту річницю легалізації своєї діяльності. Про ці та інші новини далі. Громадські активісти підтримали призначення Олександра Ходаківського на посаду керівника головного управління Держгеокадастру у Житомирській області. При цьому люди будуть надалі контролювати його діяльність, адже вони вимагають від нього кардинальних рішень. Про громадське обговорення сюжет Ольги Багінської.
В Держгеокадастрі Житомирської області призначили нового начальника. Ним став тридцятирічний Олександр Ходаківський. Сьогодні громаді він пообіцяв максимально швидко вирішити проблеми, які накопичились за декілька місяців безвладдя.
Хочеться зробити багато всього і хочеться зробити все одночасно, але там дуже велика заборгованість. І її вирішити, ну, я спробую якби у максимальні строки. Справлюсь – добре, не справлюсь, ну, тоді вже йдуть висновки.
Контролювати роботу виконуючого обов'язки начальника буде ініціативна група, до якої увійшли представники громадських організацій, а також колишні і діючі військовослужбовці, які вимагають створення координаційної ради в установі.
Должна работать коллегия. Это должно быть э, вывесено на вашем сайте. Ваш сайт должен работать, должен работать, как во всем мире. Вы будете работать честно. Или же будет по гоголевскими, то, что сказал Тарас Бульба своему сыну Андрею. Ну, третьего не дано.
Активісти наполягають на тому, щоб новий очільник установи скасував наказ на виділення земельних ділянок так званим львівським студентам.
Знаете, что восемьдесят гектар земли получили студенты, студенты под титан, и нужно этот э, титан вернуть обществу. Ни для кого не секрет, что этот титан стоит э, миллиарды долларов, не один миллиард. И взять, если еще восемьсот тридцать гектаров, которые были розданы под титан, вот под э, янтарь, то на сегодняшний день мы подсчитывали, это двухгодичный бюджет страны Украины.
Громадські активісти кажуть, говорити про правильність призначення Олександра Ходаківського на посаду зарано, але вважають, що це перший крок влади назустріч людям.
Людина молода досить, да? Ми бачимо його. Що мене імпонує в цій ситуації, що це не черговий засланий з іншого регіону представник з Києва, Чи там київський, чи львівський, а він є, є у нас житомирський.
Громадськість підтримала призначення пана Ходаківського на посаду. Нагадаємо, двадцять другого червня кілька десятків активістів та учасників АТО перекривали трасу Київ-Чоп, протестуючи проти дерибану земель та вимагаючи врешті призначити керівника у Житомир. Ольга Багінська, Леонід Продаченко, телеканал С К один.
Активісти та чиновники міськради так і не змогли призначити, точніше, вирішити, перепрошую, конфлікт навколо будівництва скверу Небесної Сотні на перехресті Театральної та Київської. Схоже, містяни отримують чергову пустку. Про деталі сюжет Ігоря Харкіна.
А чому я повинен добиватися, якщо я відвоював і ще повинен тут добиватися щось?
Я є господар на Богом владній землі. П'ята стаття Конституції.
Мені теж ніхто не дав ніякої землі. То що я должна робити?
Так ви, у вас рабське мислення, я не знаю, читайте Конституцію.
Протистояння навколо будівництва скверу Небесної Сотні набирає обертів. четвертого липня прихильники та противники цього проекту знову зібрались на місці будівництва.
Здесь нужен сквер Небесной Сотни. Это, во-первых, ну, думаю, подчеркнет патриотизм города Житомира. Второе, люди смогут просто прийти отдохнуть.
Кричат, что в Житомире скверов нет. Вы зайдите за Дом правосудия в десять часов вечера. За Дом правосудия подумать, там помойная яма, алкоголизм, наркомания, амфетамины и все подряд. Это тут еще надо, в центре города?
Розібратись у ситуації спробував міський голова Житомира Сергій Сухомлин, який закликав протестуючих сісти за стіл переговорів. Ось що з цього вийшло.
Принеси фотографии твоей скрынки. Как
Смотрите, смотрите,
При том, что эти люди не имеют права морального требовать такие вопросы.
смотрите.
Пускай каждый за себя расскажет.
Так, смотрите.
У меня огромная просьба, чтобы отсюда вышли люди, которые вносят деструктив в сегодняшнюю встречу.
Врешті посадовцю вдалося перекричати всіх активістів і внести конструктив у розмову.
Я за то, чтобы во всем разбирались профессионалы, профессионалы и давали свое заключение профессионалы. Еще раз надо, соберем архитекторов, давайте вместе обсудим. Поэтому мы выносим в генплан на этом месте сквер, потому что я понимаю, что в ближайшие несколько лет не появится такого инвестора, который в такой экономической ситуации, который построит.
На думку чиновника, будувати житловий будинок або розважальний чи торговельний центр на цьому місці не можна, адже перехрестя завантажене автотранспортом. Жодного вирішення конфлікту на зустрічі у міськраді активісти та чиновники знайти так і не змогли. Ігор Харкін, Дмитро Тітинок, телеканал С К один.
Чергова трагедія на підвісному мосту в парку імені Гагаріна. Ще один житомирянин звів рахунки з життям. Цього разу двадцятишестирічний житель Житомирського району. Трагічна подія сталася близько опівночі. В поліції повідомили, що на камерах спостереження видно, як за годину до цього чоловік жваво спілкувався по телефону, а потім стрибнув донизу. Зазначимо, що це вже четверте самогубство, яке сталося на цьому мосту з початку року. Сергій Сухомлин пообіцяв, що після реконструкції міст стане недоступним для самогубців. Для цього буде встановлено стаціонарний пост охорони.
У Житомирі пройшов семінар «Кращі практики місцевого самоврядування». Представники п'яти областей презентували свої практики та обмінялись досвідом. Про практичний обмін далі Анастасія Гребінь.
На даний момент у Житомирській області вже об'єдналось десять територіальних громад і двадцять вісім ще в перспективі. Для того, щоб передача повноважень та формування нових органів влади відбулися злагоджено, чиновники та громадські інституції проводять семінари для новостворених об'єднань та намагаються показати переваги змін.
Декілька громад можуть утворити спільне комунальне підприємство, утримувати спільний транспорт або організувати спільний проєкт. Таким чином вони отримують економію на масштабі та значно покращать надання і якість послуг для населення.
Перспектива розвитку є, і ті громади, які об'єднались, вже показують динаміку у економічному розвитку та фінансових надходженнях.
Але приклад Іршанської громади і Новоборівської яскраво показав, що це шлях вірний. Тричі збільшилися доходи і таким чином є перспектива розвитку.
Окрім переваг, на семінарі обміну досвідом говорили також і про негативи та проблеми децентралізації.
Ще багато немає законів про адміністративно-територіальний устрій, закони про, ви знаєте, що по податки потребують певного доопрацювання. Ну і головним питанням для сьогодні села рішають питання це землі. Земельна реформа далеко не закінчена.
І саме це питання є визначальним для нових громад, адже коли держава передасть у розпорядження громад управління земельними ресурсами, це дасть потужний поштовх до їх розвитку. З дві тисячі дванадцятого року в рамках семінару Мінрегіону України організовує конкурс на кращі практики місцевого самоврядування, в якому Житомирська область бере участь не вперше.
Представники Житомирської області, органи місцевого самоврядування є серед переможців, в тому числі конкурсу кращих практик п'ятнадцятого року, серед тих учасників, які беруть участь в сьогоднішньому семінару.
Під час семінару представники Львівської, Житомирської, Чернігівської, Полтавської та Хмельницької областей презентували свої практики, які були раніше впроваджені на їх території. Анастасія Гребінь, Олександр Голобородько, телеканал С К один.
Сьогодні вранці в Житомирській обласній лікарні помер п'ятнадцятирічний бердичівлянин Ян Ковальський, який отримав вісімдесят відсотків опіків тіла під час спроби зробити селфі на потязі. Про це повідомили в обласному управлінні Нацполіції. Трагедія сталася під час святкування Дня міста Бердичева. Хлопець піднявся на вагон та потрапив під дію електричного струму напругою у двадцять сім тисяч вольт. Лікарі боролися за життя підлітка більше тижня. Житомирян звуть на український патріотичний фестиваль «Бандерштат». Сьогодні усім представили програму заходів. «Бандерштат» відбудеться в серпні у Луцьку за участю Джамали, братів Гадюкіних та Бруто. Про деталі дізнавався Ігор Харкін.
Цьогорічна переможниця Євробачення, співачка Джамала та багато інших відомих виконавців зберуться разом на щорічному фестивалі української музики у Луцьку «Бандерштат».
Брати Гадюкіни, знову ж таки, як Джамала, як Тартак, Бруто, Торваль та інші гурти. Буде традиційно багато локацій, тобто це близько десяти різних майданчиків.
Головною ідеєю фестивалю є піднесення української національної ідеї серед молоді та творчих колективів. І з кожним роком житомирян на фестивалі стає дедалі більше.
Стали значно популярнішими, і вже лік пішов не на десятки, а на сотні. Бо, по-перше, дуже зручне розташування. Луцьк, він недалеко від Житомира, відносно недалеко, там приблизно автобусом, якщо їхати з автовокзала, п'ять годин, якщо я не помиляюся.
Ніякого алкоголю на фестивалі, лише пропагування активної життєвої позиції та здорового способу життя серед молоді.
Обмежити, скажімо, доступ алкоголю – це не тільки заборона продажу на самому фестивалі, це заборона його продажу також в місті, ну, на жаль, не у всьому, але поблизу фестивалю магазини теж, міська влада приймає рішення, магазини теж не продають.
Житомирські чиновники говорять, що фестиваль можливий і у нас.
Нам взагалі варто вже, мабуть, подумати над власним фестивалем. Житомирщина якось, ну, знаєте, там є е, Бандерштат, там є якийсь інший захід, ще щось інше. А ми от, по суті, на межах всіх доріг, ну, на перехресті, вірніше, хочеться, щоб в нас було щось особливе.
Бандерштат – чудова можливість для молоді самореалізуватись.
Скажу, що до, щодо ідейності дає можливість молоді от реалізовувати себе. Вони самі це все думали, вони самі вирішують, що будуть презентувати, як вони там будуть себе вести. Ми єдине їх підтримуємо у цьому.
Цьогоріч Бандерштат пройде з п'ятого по сьоме серпня у Луцьку і буде уже дев'ятим в історії. Ігор Харкін, Юлія Парух, телеканал С К один.
Українська греко-католицька церква відзначає двадцяту річницю легалізації своєї діяльності. У Житомирі церковники представили виставку дитячих робіт, ікон, що намальовані на склі. Але це, звичайно, не все. Про духовний захід сюжет Крістіни Биковець.
До двадцятої річниці легалізації Української греко-католицької церкви в обласній бібліотеці імені Ольжича відбулось відкриття виставки «До світла Воскресіння крізь терни катакомб».
Мета цієї виставки є показати життя греко-католиків в період, коли їхня церква була заборонена в Радянському Союзі.
Основу виставки складають матеріали Інституту історії церкви, зібрані від тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року.
Представлені фотографії підпільного богослужіння, фотографії вірних, які зберегли свою віру, священників, які мусили працювати на робітничих професіях, ховатися.
Показано, як комсомолки, будучи в комсомолі, приймали таємне причастя.
А в сусідній залі свої роботи представили учні школи Одигітрія при Свято-Введенському монастирі. Діти пером намалювали ікони на склі.
Я її малював дуже важко. Мені е, спочатку показували, потім я вже сам малював. Е, Це моя перша ікона.
За словами сестри Філомени, що навчає дітей майстерності написання ікон, це надзвичайно старовинна техніка, яка вимагає чимало часу та наполегливості.
Сказати, відновлюємо. Це малюється на звороті скла тушшю, пером і тушшю, і олійними фарбами. Це дуже складно, це треба на звороті, і вони це малюють довго, і, але успішно.
Крім того, житомирянам показали фільм «Ті, що вірні» режисера Валентина Дігтяренка про греко-католицьку церкву.
В цій стрічці буквально на пальцях для глядача пояснили, хто такі греко-католики, чому їхня церква раптово стала в сорок шостому році переслідуваною, більше того, забороненою. Як вона, як що таке церква в підпіллі, як вона виглядала, що означає для людей сорок три роки ховатися від органів ен ка ве де, бути, власне, як кажуть, в катакомбах.
Документальна стрічка містить не просто мертві архівні матеріали, а представляє історію людей, що справді пережили всі події того часу. Крістіна Биковець, Дмитро Тітинок, телеканал Ес Ка один.
Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтесь з С К один та хай вам щастить.
В ефірі С К один добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на п'яте липня. У Житомирі може з'явитись ще одна футбольна команда. Професійна. Бердичівляни їдуть на європейську першість з легкої атлетики. У гідропарку відбудеться великий турнір з плавання. Про це та інше далі у студії Віктор Журавський. Футбольний клуб «Полісся» відроджується? Знак питання. Під час чергового брифінгу міського голови Сергія Сухомлина була озвучена водночас радісна і дивна новина. Невдовзі в місті мають презентувати емблему, форму та навіть сайт відродженого з попілу Житомирського Полісся. Нагадаю, навесні цього року у місті створили комунальне підприємство «Муніципальний футбольний клуб «Житомир», який не став послідовником Поліського клубу, що помер ще дві тисячі п'ятого року, а став повноцінною структурою. Команда зіграла у нинішньому розіграші чемпіонату України серед аматорів. Загалом з бюджету міста муніципальний футбольний клуб «Житомир» має отримати два з половиною мільйона гривень. Щоправда, на поїздки та техмоменти витрачаються спонсорські кошти. За рахунок яких коштів та з яким планом розвитку буде існувати Ф К «Полісся» і врешті-решт, хто буде грати у клубі і під чиїм керівництвом, з'ясуємо згодом.
Легка атлетика. Представники Бердичева на чемпіонатах Європи та світу. Спортсменів четверо, всі вони їдуть у складі збірної України на кілька турнірів світового рівня. На чемпіонаті Європи з легкої атлетики серед дорослих, який відбудеться з шостого по десяте липня в Амстердамі, візьмуть участь стрибун у висоту Юрій Кримаренко та атлетка Юлія Олішевська, яка представлена у двох дисциплінах – чотириста метрів та естафеті чотири по чотириста. На чемпіонаті Європи серед юнаків з чотирнадцятого по сімнадцяте липня у Тбілісі стрибати у висоту буде Дмитро Нікітін. А от на чемпіонаті світу серед юніорів, що відбудеться з дев'ятнадцятого по двадцять четверте липня у Польщі, у цій самій дисципліні покаже себе Олександр Баранніков. У гідропарку відбудуться змагання з плавання на відкритій воді. Тетерів Оупен – саме таку назву має перший турнір серед спортсменів категорії «Мастерс». А ще Житомир прийматиме чемпіонат України з триатлону. Відбудеться дійство шістнадцятого та сімнадцятого липня. У зв'язку з цим у неділю на дві години планують перекрити рух автотранспорту однієї полоси дороги від заїзного карману гідропарку до Чуднівського шосе, а саме з десятої до дванадцятої години дня. Проект відповідного рішення опубліковано на сайті Житомирської міської ради. До новин світових: суперзірка Ен Бі Ей вперше у кар'єрі змінить клуб. Мова йде про Кевіна Дюранта. Баскетболіст Оклахоми оголосив, що гратиме за Голден Стейт. За два роки у Каліфорнії найкращий баскетболіст сезону дві тисячі тринадцятого чотирнадцятого років заробить п'ятдесят чотири цілих три десятих мільйона доларів. Угода передбачає можливість розірвання контракту за ініціативи гравця після першого року. У минулому плей-офф двадцятисемирічний Дюрант у складі Оклахома Сіті набирав по двадцять вісім цілих чотири десятих очка, сім цілих одну десяту підбирання і три цілих три десятих передачі у середньому за гру. З початку своїх виступів в Ен Бі Ей встиг стати новачком року у дві тисячі восьмому, чотири рази стати лідером ліги за набраними очками та виграти чемпіонат світу десятого року і Олімпіаду дванадцятого у складі збірної США. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону країни та світу в ефірі телеканалу Ес Ка один. Будьте спортивними!